100 мільйонів прослуховувань у місяць на стрімінгових платформах і кліпи, які набирають по більш ніж 3 мільярдів переглядів на YouTube. Це неймовірні досягнення Тейлор Еллісон Свіфт. 2023 року вона ще й отримала звання «Людина року» за версією журналу Time, поповнивши список своїх досягнень. Однак у чому ж її феномен? За що співачку так люблять люди з усього світу? Як же ж досягла слави Тейлор Свіфт? Фанати Тейлор називають себе свіфтісами, і кожен із них переконаний: секрет феномену простий – у її талантові. Ба більше, чимало авторитетних критиків вважають успіх Тейлор безпрецедентним. Її називають як музичним, так і маркетинговим генієм. Слід зауважити, що видатний американський економіст Пол Кругман визнав: Тейлор дуже талановита та приваблива, як би не хотілося списати все на суспільний галас. Що ж відомо про її старт у кар'єрі? Ще з дитячого віку розпочалася творча діяльність дівчинки. Маленька Тейлор грала у театрі, знімалася у рекламі, а потім зайнялася музикою. Обрала ж для себе жанр кантрі. До слова, насправді його звикли вважати притаманним чоловікам. Тільки уявіть разом брутального Джонні Кеша та милу витончену дівчинку, яка співає про кохання. Однак, незважаючи на відповідні порівняння, у 15 років вона стала наймолодшим артистом, який підписав контракт із великим лейблом. То що, поки ти сидиш на дивані, інші заробляють мільйони, друже? У 16 Тейлор Свіфт випустила перший альбом, а у 20 стала наймолодшою виконавицею, яка отримала Греммі за найкращий. Вона вдихнула нове життя в кантрі, додала до нього елементи року та інді-фолка, а потім поєднала це все з поп-музикою. Саме завдяки ній кантрі знову почали слухати. Думаю, що можна не продовжувати, щоб зрозуміти, що Тейлор саме та дочка маминої подруги. Але чи справа лише в таланті? Не всі талановиті музиканти одержують хоча б соту частину такої слави. Мелодійного голосу та гарних пісень буває недостатньо. Вийшло б у неї досягти успіху без багатої сім'ї, яка з дитинства її підтримувала. Звісно, хейтери в один голос стверджують, що дорогу до світової слави їй проклав не талант і навіть не гроші батьків, а Каньє Вест. У 2009 році Тейлор отримала премію MTV Video Music Awards за найкраще жіноче відео на церемонії нагородження. Але ось тут раптом Каньє увірвався на сцену, відібрав у Тейлор мікрофон і сказав, що нагороду отримає Бйонсе. Ох, ці чоловіки. У цій ситуації багато хто вважав Тейлор жертвою, але критики відтоді почали говорити, що саме Каньє зробив її зіркою. Він був на вершині слави, і про його конфлікт із молодою співачкою заговорили всі.
Навіть президент США розкритикував Кан'є за цю витівку. Скандал ще довгі роки був на слуху. Ворожнеча тривала як у треках, так і у кліпах. Можна припустити, що молодій Тейлор це далося нелегко, але ситуація насправді привернула до неї велику увагу. А от хитрість і розум зробили свою справу. Тейлор змогла грамотно монетизувати скандал, викрутивши на свою користь. І так, це також досягнення. Однак чим приваблюють пісні Тейлор? Зрозумілий текст треків, який дозволяє уявити себе на місці героїні пісні та сказати «так, це про мене». Тейлор співає про те, що кохання буде вічним, або все закінчиться драмою і розбитим серцем. І ми впевнено говоримо «Боже, яка жиза!». Вона розповідає, як батько наказав її хлопцеві триматися подалі, але хто не стикався із заборонами батьків? У пісні вона з вини оточуючих стає лиходійкою і заявляє, що колишня хороша дівчинка Тейлор померла. А кого з нас не доводили? Усі свої пронизливі тексти Тейлор пише сама, що вже незвично в епоху, коли в кожного артиста по мільйону райтерів. Тейлор не соромиться співати про себе, свій досвід, невдалі стосунки та життєві труднощі. Вона має пісні на будь-який випадок – від гіркого розставання до затишних посиденьок із друзями. Але тексти Тейлор – це не тільки зрозумілі для всіх історії, розказані простою мовою. Якщо придивитися пильніше, ми побачимо там справжню поезію, гру з формою і змістом і заховані в рядках пасхалки. Для найуважніших Тейлор звертається до відомих творів. Так, у пісні «Love Story» вона згадує шекспірівських Ромео та Джульєту і використовує образ червоної літери з роману Натаніеля Готорна 1950 року. Таким чином, Тейлор не просто каже нам, що через стосунки з хлопцем на неї стали косо дивитися. Вона обертає це у літературні образи, а пісня «Wonderland» відсилає до Аліси в країні чудес Льюїса Керрола. І не тільки назвою. Там ми знайдемо і нору кролика, і чеширського кота, і все це працює на сенс. Хіба нові стосунки не схожі на непередбачувану подорож норою кролика? Хіба усмішка нового краша не здається нам хвилюючою та загадковою? І цим перелік відсилок не обмежується. У Тейлор у текстах ми зустрінемо Скотта Фіцджеральда, Чарльза Дікенса, Шарлотту Бронте та інших. Так чим же незадоволені хейтери? Тейлор Свіфт не просто співає про своє кохання, вона завжди натякає на конкретних людей, зазвичай своїх колишніх Джо Джонсона, Тейлора Лотнера чи Гаррі Стайлза. Шанувальникам і просто любителям світських хронік цікаво розшифровувати ці і без того не дуже приховані послання. Хейтери заявляють, що це не якась там нова щирість. Тейлор Свіфт просто дуже вміло маніпулює публікою та її примітивним, але природним бажанням детальніше дізнатися про особисте життя. Ці послання Тейлор теж впадають у вічі. Найзацікавленіші фанати у 2012 році визначили, що вона зустрічається з Гаррі Стайлзом за знаменитою підвіскою у вигляді паперового літака.
Таку завжди носив Гаррі, а потім з нею почала з'являтися і Тейлор. У 2014 році вийшов її альбом 1989, де у пісні Out of the Woods Тейлор якраз згадує підвіски і літачки. І дістається не лише її колишнім. Фанати та хейтери стежили за її довгим протистоянням з Кеті Перрі. На нього Тейлор натякнула у пісні Bad Blood, а потім ще були інтерв'ю та коментарі у соцмережах. Чи можна назвати такий підхід щирим, де полягає кордон між відкритістю та розважливою експлуатацією особистого життя? Багато хто вважає, що Тейлор давно і свідомо її перетнула. Хейтери звуть її королевою драми і стверджують, що такі откровення більше не викликають співчуття. Намір вбачають і в тому, що Тейлор часто з'являється поряд зі своїми знаменитими подругами під час їх гучних розривів. Наприклад, так було і з Софі Тернер, коли вона розходилася із Джо Джонсом. Однак, чи дійсно це щира підтримка? Здається, є не так багато людей, які ніколи не чули, як співає Тейлор. А що ви думаєте щодо співачки Тейлор Свіфт і її феномену? Діліться своїми думками в коментарях до цього відео. Підписуйтесь на YouTube канал СК Life.